Вправа 3.21. Подайте вираз у вигляді дробу. Ну що ж, стартуємо. У першому завданні ми бачимо різницю двох дробів, але у них різні знаменники. Давайте, наприклад, у знаменнику першого дробу ми мінус 1 винесемо за дужки. Або мінус. То ми записуємо, що це дорівнює. Чисельник від цього не зміниться. 7 мінус 4m. А от знаменник ми запишемо по-іншому, тобто відкриваємо дужки. Якщо я мінус 1 винесу, або можна написати мінус, то у дужках ми міняємо знак доданків. Буде не 2 мінус m, а m мінус 2. Так, і тоді ми цей вираз підносимо до квадрату, бо тут він у квадраті. Добре? Ну, а другий дріб записуємо без змін 9 відняти 5m, а в знаменнику m мінус 2 до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, давайте подивимося. У нас тут мінус 1 потрібно піднести до квадрату. При множенні окремо підносимо до квадрату, то мінус 1 до квадрату, мінус 1 на мінус 1 це буде одиниця. Одиницю можна не записувати. І виходить, що у нас вийде просто m мінус 2 у квадраті в знаменнику. Тобто записуємо, що 7 мінус 4m, а в знаменнику тоді буде m мінус 2 до квадрату. І дійсно, і додатнє і від'ємне число у квадраті буде завжди додатнім. Так, ну і записуємо тоді відняти. Другий дріб записуємо без змін. 9 мінус 5m, що ділиться на m мінус 2 до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, чудово. Знаменники в нас однакові, то можемо віднімати чисельники. Записуємо 7 мінус 4m. Тоді відняти 9 мінус 5m. Так, ну а в знаменнику записуємо m мінус 2 до квадрату. І це дорівнює. Ну що, давайте віднімати. Отже, записуємо як 7 мінус 4m. Далі у нас перед дужками мінус, то розкриваємо дужки, було 9, стане мінус 9. Було мінус 5m, стане плюс 5m.
Так, а в знаменнику знову записуємо m-2 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас тут є подібні доданки, є плюс 5m і мінус 4m. 5m мінус 4m це буде 1m або просто m. Далі дивимося, у нас є плюс 7 і мінус 9. 7 відняти 9 це буде мінус 2. Так, а в знаменнику записуємо m-2 в квадраті як m-2, що множиться на m-2. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на m-2. У нас буде одиниця. То тоді одержимо 1, що ділиться на m-2. Є? Добре. Ну, а зараз переходимо до другого завдання. А тут вже у нас 2 мінус а у кубі і а мінус 2 у кубі. Давайте тут так само винесемо мінус одиницю з дужок, там, де 2 мінус а. Зробимо так, щоб знаменники були однакові. То записуємо це як 12 а, так, що ділиться. До речі, можна і в цьому, і в цьому доданку змінювати по-різному. Ну, нехай буде в цьому. То ми тоді записуємо дужки. Якщо ми мінус виносимо за дужки, то в дужках буде не 2 відняти а, а а відняти 2. Так, і все це підносимо до кубу. Є? Ну і додати залишається, записую без змін, 3а в квадраті плюс 12, що ділиться на а мінус 2 у кубі. І це дорівнює. Тут у нас є мінус, це мінус 1. Мінус 1 у кубі це буде мінус 1. То якщо ми цей вираз піднесемо до кубу, то мінус можна винести вперед і записати його чи зверху, і ще краще, то у нас вийде цей мінус, нехай буде мінус, тоді якщо вперед винесли 12а, а в знаменнику буде просто а мінус 2 у кубі. Є? Ну і додати залишається 3а в квадраті плюс 12, що ділиться на а мінус 2 у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже знаменники однакові, цей мінус піде до 12а, то можемо вже додавати. Записуємо, що це дорівнює мінус 12а, далі плюс 3а в квадраті І плюс 12. Так? Ну і ділимо на а мінус 2 у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, тут у чисельнику можна трійку винести за дужки. Винесемо трійку за дужки і поміняємо доданки місцями. То це буде трійка. Так, а далі я спочатку винесу з а в квадраті, то в мене залишиться а в квадраті. Потім мінус 12а поділити на 3, це буде мінус 4а. Далі плюс 12 поділити на 3, це буде плюс 4. Є? Ну і що ділиться на а мінус 2 у кубі. І це дорівнює. Ну добре. Тут цей вираз можна використати формулу квадрату різниці. Тобто ми можемо записати, що це буде 3, що множиться, а в дужках запишемо як а в квадраті мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, 2 помножити на а помножити на 2, і плюс 4 це буде 2 в квадраті. Є, і ділимо на а мінус 2 у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді в чисельнику. Це можна записати як 3 на а мінус 2 у квадраті. Це квадрат різниці. А в знаменнику тоді записуємо а мінус 2 у третій як а мінус 2 у квадраті, що множиться на а мінус 2. Є? І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що а мінус 2 у квадраті у нас скорочується. Так, тоді тут буде у нас одиниці, можна їх не записувати, то одержимо в чисельнику 3, а в знаменнику а мінус 2. Є? Переходимо до останнього завдання. Тут у нас знаменники дробів m-2, що множиться на n-3, відняти. Ну і в другому дробі 2 мінус m і 3 мінус n. В кожному з них мінус можна винести за дужки. В другому дробі, наприклад, то я записую без змін перший дріб, тобто записуємо, що це дорівнює m у квадраті мінус 6n, а в знаменнику записуємо як m мінус 2, що множиться на n мінус 3. Так? І відняти. Чисельнику давайте виконаємо одразу множення. 2 множимо на m, це буде 2m.
І 2 множимо на 3n, це буде 6n. А що ж буде в знаменнику? Якщо я мінус винесу, то буде мінус перед першими дужками і мінус я винесу перед другими. Мінус на мінус буде плюс. Якщо я два рази винесу мінус, то тоді я зможу записати не 2 мінус m, а m мінус 2, що множиться на 3 мінус n, буде n мінус 3. Той мінус, що ми винесли, мінус на мінус буде плюс. Гаразд. Ну що ж, ми бачимо, що знаменник у нас однаковий, а зараз можемо тоді ми уже тоді віднімати, бо знаменники у нас однакові. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Отже, вийде m у квадраті мінус 6n мінус 2m мінус 6n. Так, є. Ну, а в знаменник спільний записуємо m мінус 2, що множиться на n мінус 3. І це дорівнює. Тут дужки закриємо. Так. Ну що ж, розкриваємо дужки, перед дужками знак мінус, то записуємо в чисельнику m у квадраті мінус 6n. Було 2m, перед дужками мінус стане мінус 2m. Було мінус 6n, стане плюс 6n. І ділимо на m мінус 2, що множиться на n мінус 3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте аналізувати. Тут у нас є сума мінус 6n і плюс 6n. Ця сума у нас дорівнює 0. То у нас залишиться тільки m у квадраті мінус 2m. А в знаменнику m мінус 2, що множиться на n мінус 3. І це дорівнює. В чисельнику m можна винести за дужки. То якщо ми m винесемо, то в дужках у нас залишиться m відняти 2, а в знаменнику переписуємо. Буде m мінус 2, що множиться на n мінус 3. І це дорівнює. M-2 в чисельнику і в знаменнику скорочуємо. То в нас залишиться тоді m, що ділиться на n мінус 3. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ви подайте вираз у вигляді дробу. В першому завданні записуємо одиниця, що ділиться на m мінус 2. У другому завданні записуємо 3, що ділиться на а мінус 2. І в третьому завданні записуємо m, що ділиться на n мінус 3. Ну що ж, ось таке складніше завдання на додавання та віднімання дробів. На цьому вправу завершено.